Друзі, вітаю! Переглянув дебати між Байденом і Трампом. І знаєте, в одного забракло енергії провести ці дебати на рівні, в іншого було дуже мало правди, і канал не перевіряв, що називається, не проводив факт-чекінг. І, здавалось би, не ідеальні дебати говорили з однієї сторони про секс Трампа з порнозірками, з іншої сторони про сина Байдена. І, здавалось би, проблеми в обох кандидатів, але таке відчуття, що проблеми в нас. Дійсно, багато було і про війну в Україні, дуже багато було про їхні питання медицини, про політичні питання. Ну, але, скажімо так, в демократів вже задумались про можливу зміну кандидата. Спочатку про це почала писати, нагадаю, що це було о 4 ранку. Спочатку почали писати про це республіканська преса, що демократи, там, не посилаючись навіть ні на які джерела. Ну от, а потім уже і навіть зайшов на Washington Post, і вони теж написали, що дуже стурбовані і сумніваються в майбутньому Байдена. Ну от, дуже повільно говорив, дуже тихо, дуже невпевнено. Ну от, і багато в чому програвав Трампу. Давайте все проаналізуємо, бо все-таки треба це все розуміти. Тому зробіть донат для Азову, купуємо Хамві. От, вони точно впевнені і вони точно працюючі. От, і підпишіться на канал. Власне, дебати пройшли насправді дуже-дуже рано з точки зору того, що вибори на листопад, а зараз червень, і ці дебати вже в грі, причому проводили їх на каналі близькому до демократів, і насправді це дуже непогана річ для самого Байдена, тому що мікрофон виключали, коли треба, одразу про це домовились. От, і це продемократична преса, зрозуміло, що підтримує самого діючого президента. Проте екс-президент, скажімо так, атакував дуже вправно, почав із того, що він вигравав турніри із гольфу. Байден почав виправдовуватись, каже, я теж виграв два турніри і не тільки для старших, але загалом ношу ще й свою сумку за собою. От, виглядало це не дуже прикольно, виглядало це достатньо, скажімо так, як боротьба проти свого віку, що, мовляв, дивіться, я все ще можу щось робити. От, хоча, скажімо так, в словах, якщо читати текстову частину, то Байден, скажімо так, виглядав достатньо впевнено, але якщо дивитися відео, то є дуже багато питань. Плутався в цифрах, плутався, скажімо так, в назвах, дуже часто сам себе поправляв, і це якраз таки демонстрація того, що сумніви і демократів, і республіканців, виборців в тому, що Байден застарий для цієї роботи, підтверджуються. Правда, Байден сказав <laughs> дуже просту річ, що він старший за Трампа тільки на 3 роки, чи точніше, Трамп молодший за нього на 3 роки, але наскільки більш недосвідчений. І сказав, що він прийшов в політику наймолодшим, сьогодні він найстарший, найбільш досвідчений політик в Сполучених Штатах.
Ну, скажімо так, поки що це не зіграло йому в плюс. Навпаки, виглядав дуже кволим. Преса написала, що він застудився, що в Байдена була застуда, саме тому він так погано виглядав, був повільним. В той же час ми бачимо, що Трамп теж не був якраз таки в своїй найкращій формі. Трамп не був якраз в тій формі, коли він просто тотально атакує. Він все заперечував, вів себе, ну, скажімо так, знаючи рівень Трампа, достатньо посередньо. Ну, от, було кілька атак в сторону Байдена. Загалом всі дебати пройшли в, ну, такій повній неповазі один до одного. Не говорили, не занурювались дуже глибоко в теми, не занурювались дуже глибоко в якраз таки в меседжі, більше зневажали один одного, атакували, насміхалися, підтрунювали. Ну, скажімо так, це їхні справи, говорили там і про медицину, і про гроші. Обидва кандидати сказали, що історики їх визнають найкращими президентами. І точно так же сказали, що їхні опоненти найгірші. Байден сказав, я не знаю, правда, 150 істориків заявило про те, що Трамп найгірший президент. Трамп сказав, що є історики, які вважають його найкращим президентом, тому він має повернутися на 5 років. Ну, от, хоча, до речі, термін 4. От, і загалом Трамп дуже багато говорив неперевірених фактів, фактів, які не підтверджені. Сказав, що крім того, що дуже швидко завершить війну в Україні, ще й поверне Евана Гершковича, журналіста, ну, от, який знаходиться там зараз у в'язниці. Ну і знову ж таки, в багатьох теж виник сумнів, якщо ти так легко можеш домовлятися з Путіним, чи не маєш ти більш дружніх відносин, ніж може здаватися. Бо ви знаєте, що той, хто повертає дуже легко з полону, насправді, так як Медведчук, да, насправді може взагалі бути частиною якраз таки російської політичної системи, і саме для нього і під нього ці повернення можуть реалізовувати. От, і це якраз таки Трамп про це говорив, що, мовляв, я там з Путіним легко домовлюсь, його відпустять, це дуже гарний хлопець. Байден теж говорив дуже багато гучних заяв про війну в Україні, що Путін його боїться, що він не буде з ним гратися. Ну от, Трамп постійно бив на те, що він дуже швидко завершить цю війну і що Байден повинен відповідати за війну в Афганістані. Ну от, чому звідти вийшли і багато таких речей. Не знаю, в мене такі дуже суперечливі думки, дуже, скажімо так, я півночі <laughs> через це не спав, дивився ці дебати і не знаю. Нема впевненості в тому, що зараз хтось із кандидатів може дійсно якісно допомогти Україні переламати ситуацію і отримати, власне, те, що ми хочемо. Один кандидат надто близький з Путіним, інший кандидат дійсно має низку своїх проблем. Побачимо, побачимо, поки що, скажімо так, краще б виспався, <laughs> ніж дивився ці дебати. Друзі, зробіть донат для азовців, це точно те, що допомагає в перемозі, це точно те, що наближає нашу перемогу. Штати залишаються нашим найбільшим союзником, двопартійна підтримка може дійсно бути і заміна кандидата, і дійсно може бути зі сторони демократів, Трамп може вистрелити з іншої сторони, якого ми його не знаємо. І, скажімо, він теж може бути антипутіністом. Все це можливо. Поки що це перші дебати, будуть ще дебати, будуть ще партійні з'їзди. Ще дуже багато всього нас чекає. Зараз, скажімо так, робимо все те, що залежить від нас, робимо все те, що якраз таки в наших силах. Ну, а союзники, скажімо так, важливі там не тільки президенти, важлива і сама партійна підтримка. Бережіть себе, до зустрічі.